Друзі, привіт! Хочу до вас звернутися і попросити вас спочатку подякувати вам за те, що ви дивитесь мої відео, підписуєтеся, лайкаєте і так далі. По-друге, я хочу вам пояснити, коли ви дивитеся, починаєте дивитися ролик, ви його дивитеся, якщо він вам зацікавив вас цей ролик, ви його дивитесь. І під відео написано, є опис. Опис до відео. Опис. Коли ви дивитесь відео, тут внизу ви читаєте, що там написано, ви повинні навіть на заголовок до цього відео, там щось вже написано. Ви на нього натискаєте і вам відкриється опис до цього відео. Ви побачите, там буде написано. І ви будете розуміти, що це за відео, для чого воно, хто там співає пісню, що там використано і про що говориться в цьому відео. Так є. Цей опис є до кожного відео. І якби ви, мої хороші, читали ці описи, то вам би багато що було зрозуміло. І ви б не писали, не запитували мене там, не підкалували, що в мене там ШІ, що в мене фільтри і так далі. Я написала це останнє відео, де ми з чоловіком. І я підписала ми, да, так посміхаємось. Там я зовсім на себе не похожа, тому що це штучний інтелект з нашої фотографії зробив відео. І я на тому відео ось так сиджу. А він мене розвернув на 180 градусів, вставив мені другі зовсім зуби, <laughs> щелепу мені вставив. Зовсім мої риси, моїх рисів там, як правильно сказати, немає майже. Ось. І я вже по приколу думаю, це ШІ відео виставлю, підпишу ми. І написала під відео опис, що це зрегеновано штучним інтелектом. Але це ніхто не читає. Пише пані, там, чого, там навіть ваші фільтри, не фільтри. То відео, де я записувала про Барбі, чи ще щось там записую, якісь анекдотичні історії, чи анекдоти я розказую, звичайно, я включаю фільтри. Чому? Тому що це не я розказую, це розказує персонаж, про який йде мова. Чи за Барбі, що в неї болять коліна. У мене не болять коліна, ви знаєте. А Барбі, ця, яка в цьому анекдоті, то її болять коліна. Тому я себе змінюю, звичайно. І якщо я сьогодні приїхала з похорон, і я не нафарбована, я замучена, або я вирішила записати відео, звичайно, я невеличкі фільтри вмикаю. Так само, як ви йдете на вулицю і трошки прибираєтесь. Я ж до вас виходжу.